Вітаю вас, шановні платники податків. Коли, кому і скільки платити нового податку на нерухоме майно, вкотре вінничанам через представників місцевих ЗМІ нагадав начальник управління оподаткування фізичних осіб Д П С у Вінницькій області Олег Мартинюк. Подробиці брифінгу далі у нашому сюжеті. Уже з квітня власники нерухомого майна можуть очікувати на отримання квитанцій про сплату нарахованого податку на нерухомість. Дані про таких платників податківці братимуть з єдиної автоматизованої бази, яку наразі Міністерство доходів і зборів отримує від Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
На зараз в Міністерстві доходів і зборів йде технічна передача зазначеної інформації. На рівні міністерства зазначена інформація буде оброблена в автоматизованому режимі. Це робиться для того і в подальшому направлено до територіальних органів для того, щоб ми вже направили їх, цю інформацію до районного рівня, і районний рівень мав можливість направити рішення повідомлення про сплату зазначеного податку з реквізитами, куди його платити.
Нагадав посадовець вкотре і про те, що квартири та житлові будинки, площа яких не перевищує сто двадцять та двісті п'ятдесят метрів квадратних відповідно, не оподатковуються взагалі. Податок сплачується лише за ті метри, які перевищують зазначені квадрати. Вказану в повідомленні загальну суму податку платник повинен буде сплатити протягом двох місяців.
По кодексу передбачено вручення повідомлень до першого липня, і людям надається термін на сплату обрахованого податку шістдесят днів після вручення повідомлення рішення. Тобто не після першого липня, якщо людина отримала його п'ятого травня, беремо умовно, то вона на протязі шістдесяти днів має заплатити цей податок.
У разі виникнення питань щодо майбутньої нарахованої суми податку, платнику слід звернутися до податкових інспекцій та провести звірку даних. Крім того, платники можуть звернутися до фахівців Міндоходів заздалегідь і для визначення житла, на яке бажають отримати пільгу, оскільки останнє застосовується лише до одного об'єкта житлової нерухомості.
Якщо ж людина е, має нерухомість, для прикладу, у Києві, у місті Вінниці в нього квартира, де житлова площа тридцять квадратних метрів, він хоче скористатися пільгою, де в нього в Києві є квартира сто п'ятдесят квадратних метрів, загальною, нехай, ну, для прикладу, сто житловою, він має право звернутися до служби, де, в якому районі знаходиться ця квартира, і написати заяву на пільгу там. Оскільки в нас буде єдина база, Ми будемо бачити в електронному режимі, що платник скористався пільгою у Києві. Відповідно, на тридцять квадратних метрів житлової площі податок буде нарахований у Вінниці.
Наразі отримати консультації щодо нарахування податку на нерухомість можна в будь-якій податковій інспекції регіону та центрах обслуговування платників податків. Завершився перший етап щорічного конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей дві тисячі тринадцять». У конкурсі взяли участь понад двадцять п'ять вінницьких шкіл. Як і в попередні роки, юні митці мали нагоду відобразити своє ставлення до податків через малюнки, літературні твори та витвори декоративно-ужиткового мистецтва. В результаті на розсуд журі постали понад сімдесят робіт, виконаних у різних жанрах. Наразі визначаються переможці конкурсу у кожній з номінацій. Наприкінці травня на них чекатиме церемонія нагородження. Кращі творчі доробки учасників конкурсу уже за традицією прикрасять інтер'єр Вінницького центру обслуговування платників податків. Чергове засідання круглого столу у Вінницькій податковій інспекції відбулося за участі громадської організації «Клуб бухгалтерів». Темою для робочої дискусії учасники зібрання визначили актуальні на сьогодні для платників податків електронні впровадження від податкової служби. Зокрема, йшлося про удосконалення електронної звітності, нововведення щодо електронних перевірок платників податків та застосування електронної стрічки в реєстраторах розрахункових операцій. Обговорення теми сприяло виявленню нагальних проблем, з якими стикаються вінницькі платники податків під час користування електронними сервісами на місцях, та активізувало податківців до пошуку шляхів покращення умов електронного обслуговування своїх основних клієнтів. На період декларування громадянами доходів, а саме до першого травня дві тисячі тринадцятого року, Вінницька об'єднана державна податкова інспекція працюватиме за подовженим робочим графіком, а також у вихідні та святкові дні. Крім того, до кінця квітня у найбільших торгівельних центрах міста та на ринках працюватимуть виїзні консультпункти з питань декларування доходів. Вінничани можуть звертатися до фахівців таких пунктів з будь-яких питань щодо декларування доходів, у тому числі подання декларації в режимі онлайн, отримання податкової знижки та уточнювати режим роботи податкової інспекції. Англійський письменник Семюель Смайлс влучно зазначив, що за допомогою книги будь-яка освічена людина має право і можливість війти у царство розуму. А ми б додали, що таку щасливу можливість порозумнішати кожному з нас сьогодні можуть надати громадські бібліотеки міста.
Якщо хтось іще не знає, то бібліотеки ще функціонують, більш того, розвиваються. У бібліотеці, як і десятки років тому, можна взяти книгу на абонемент додому, усамітнитись у читальній залі і підготувати реферат, перелистати свіжу періодику і навіть віддати у дарунок свої старі прочитані книжки. Наразі до бібліотечної системи нашого міста входить майже два десятки підрозділів, в яких знаходиться понад мільйон примірників видань для відвідувачів різного віку. Однак сьогодні бібліотеки перестають бути лише книгозбірнями, намагаючись стати багатоплановими культурними центрами.
Сьогодні ми прийняли стратегію розвитку бібліотечної системи, якою передбачена якраз спеціалізація бібліотек. В нас дев'ять бібліотек будуть мати свою спеціалізацію, то буде мовна спеціалізація, англійська, польська, німецька мови, аграрний напрямок і так далі. А решта бібліотек, десять бібліотек, будуть залишатись бібліотеками сімейного типу і будуть розраховані якраз на всі верстви населення.
Мовне профілювання бібліотек у нашому місті вже почалося з відкриття у Центральній бібліотеці імені Бевза спеціалізованого відділення німецької літератури. Книги для нього безкоштовно надходять за сприяння Інституту Гьоте, грант від якого виграла саме Вінницька бібліотечна система. Більшість книг одразу йдуть з цифровими аналогами, а відтак користуватися ними можна у будь-який зручний для себе спосіб. Таким чином буде спеціалізуватися майже половина вінницьких бібліотек, і незабаром у Вінниці з'являться англійська, французька, технічна, аграрна, економічна і мистецька бібліотеки. Не нехтують наші бібліотеки і інтернет-технологіями, без яких сучасному читачеві ніяк не обійтися.
Час диктує свої вимоги, і молоде покоління досить активно освоює якраз електронні носії. Цей напрямок роботи буде поєднуватись в нашій роботі для того, щоб читачі, мешканці нашого міста мали декілька різних варіантів, мали можливість взяти книгу в традиційному її вигляді, мати електронний носій, в тому числі мати доступ до інтернету.
Бібліотеки, у якому б куточку світу вони не були, це особлива аура, місце отримання інформації, місце обміну думками та ідеями, а отже, місце прогресу. І поки існують бібліотеки, існуватиме культурне, цивілізоване людство. Ми з вами. Тож підтримати розвиток бібліотек у нашому місті ми можемо вже сьогодні.
Я б хотів би закликати всіх мешканців міста Вінниці передивитись свої доходи, свої видатки і обов'язково задекларувати їх, адже згідно закону України ми повинні це зробити до першого травня. І е, я б хотів би просити сумлінно це робити щорічно, без нагадувань, адже кожен громадянин має бути свідомим громадянином і пам'ятати, що ті податки, які сплачуються громадянами, вони йдуть в тому числі і на розвиток бібліотечної системи міста.
Декларуй, Україну будуй.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. До зустрічі!